Які ти знаєш пори року? Зима, весна, літо та осінь. Яка зараз пора року? Зараз пора року зима. Назви зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Який зараз місяць зими? Грудень. Назви ознаки зими. Взимку холодно, йде сніг, сонце світить та не гріє. День коротший за ніч. Відгадай загадку. Він легкий, неначе пил. З неба він летить без крил, наче мох м'який-м'який, і холодний, і блідий, з'їсть його весною сонце. Хто скоріш вгадає, що це? Так, це сніг. Опиши зиму за допомогою картини. Взимку холодно, йде сніг і вкриває дерева, дороги та будинки. Взимку день коротший за ніч, тому вечір настає раніше. Я впевнена, що в тебе вийшло відповісти на всі запитання. Молодець!